Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вся історія людства від створення світу і до кінця поділяється на три етапи, на три періоди. Перший період – це період Бога Отця. Від створення світу і до Різдва Христового ми спостерігаємо, як Бог опікувався своїм народом, як вів його до землі обітованої. І хоча у цьому всьому була присутність і Бога Слова, і Бога Духа Святого, бо ми читаємо, що як Бог створив світ, то Дух Святий ширяв над поверхнею землі. Бог творив світ Словом, тобто у творенні світу брали участь всі три іпостасі: Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І ось період Бога Сина розпочався від Різдва Христового і до Вознесіння. Весь цей період часу Господь наш Ісус Христос, період свого земного життя, період місії свого пастирського служіння, служив людям, бажаючи віднайти і спасти те, що загинуло. І спасительна місія Бога-чоловіка була завершена на Голгофі, коли Господь пролив свою невинну кров, претерпівши муки і страждання і смерть, і своєю кров'ю, своєю жертвою Голгофською спас впале людство від гріха, зла і беззаконня. Але Господь у розмові із своїми учнями в останній бесіді промовив такі слова: «Я мушу піти від вас, щоб благати Отця, аби дарував вам Духа Святого. Краще для вас, щоб я пішов, бо інакше не отримаєте Духа Святого». А далі каже: «Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я вам говорив».
Апостоли, повертаючись з Єлеонської гори, чітко виконували те, що повелів їм їхній учитель. Вони чекали ту обітницю, яку він дарував їм. А ця обітниця – це Дух Святий, який зійде на них. Сила Всевишнього зійде на вас. І, власне, цієї сили потребували апостоли. І ось дня П'ятидесятниці, з того моменту, коли Дух Святий зійшов на апостолів і понині, ми перебуваємо в третьому етапі, який називається періодом Бога Святого Духа. Ми чуємо щойно прочитаному Євангелії, де Господь каже, де двоє або троє зібрані в ім'я Моє, там я серед них. Як Господь перебуває серед нас? Духом Святим. Ми читаємо, як Господь дав владу апостолам в'язати і розв'язувати. І сказав, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі. І що розв'яжете на землі, розв'язане буде й на небі. Цими же словами Господь акцентує увагу знову ж таки, що апостоли будуть силою Духа Святого прощати і розрішати, в'язати і розв'язувати. І цю владу Бог дав апостолам та їхнім послідовникам, єпископам і священникам. І саме церква, як установа божественна, яка керується Духом Святим, саме в церкві, через всі таїнства церкви, в якій діє благодать Духа Святого, людина має можливість наново народитися. Каже апостол Іоанн Богослов, що ви народжені від Духа Святого. І, зокрема, євангелист Іоанн говорить, передаючи ці слова Господа Ісуса Христа, чітко кажучи, все, що народилося від тіла, є тілом. Все, що народилося від Духа, є духом. Все, що народжене від тіла, тілесним є, а кінець тілесного нашого існування – це смерть. Все, що народжене від Духа, народжене для духовного життя і для життя вічного.
І тому кожна людина, кожен без виключення християнин має народитися згори. Що це за народження згори? Це народження від Духа Святого. І тому в бесіді з Никодимом Господь Ісус Христос чітко про це говорить. Хто не народиться від води і Духа, той не може мати вічного життя. І ось оце народження від Духа Святого відбувається в житті людини, яка стає дитиною Божою. І дуже важливо є пам'ятати про оце духовне народження, яке дуже важливим є в житті кожного християнина. Ми кажемо, що цим духовним народженням є таїнство хрещення. І це правда. Таїнство хрещення – це таїнство, в якому людина народжується до нового життя. Але є один нюанс. Таїнство хрещення звершують над дитиною. Дитина часто є в младенчеському віці, здебільшого дитина не усвідомлює того, що над нею відбувається. Для того дані хресні батьки. В чому заключається місія хресних батьків? Вони цілковито беруть відповідальність за духовне виховання цієї дитини і обіцяють перед Богом, що ця дитина буде виконувати все те, що повеліває Господь. І хоча дитина є несвідомою, та свідомими є ми. Згодом проходить певний період часу, а часто ці хресні батьки самі не розуміють, що з ними відбувається, і не готові взяти оцю відповідальність на себе. Але ми маємо розуміти, що народження згори – це є той момент, який має відбутися в житті свідомої, цілковито свідомої людини. Людина має своєю волею обрати бажання, проявити бажання, вірніше, служити Богові. І ось оце бажання служити Богові, оце стремління служити Богові, це і той момент, який ми називаємо народженням згори. Поки людина не народиться від Духа Святого, до тих пір людина не може творити діла угодні Богу. Нерідко ми запитуємо, чому стається так, що людина в повсякденному житті, що ми в повсякденному житті нашому не можемо перебороти плоть свою. Ми все життя догоджаємо своєму тілу, одіваємо, годуємо, робимо все те, що всі запити тіла ми задовільняємо.
Але забуваємо часто про запити безсмертної душі. А ці запити безсмертної душі можна задовільнити тільки силою Святого Духа. І тому нерідко стається в житті людини так, що людина, забуваючи про це, не розуміючи цього, каже: я нічого злого нікому не зробив. Але каже Господь у бесіді з Никодимом, що по правді кажу тобі, що хто не народиться згори, той не бачитиме Царства Божого. Тобто, хоч би людина злого нічого не зробила, хоча немає такої людини, яка би жила і не згрішила, але навіть якщо би не згрішила, якщо вона не народжена від Духа Святого, то вона не має спільності з Богом. І ось тому дуже важливими є ці моменти, і ми маємо знати, каже апостол Павло в майбутньому, про це читаємо, що хіба ви не знаєте, що ваші тіла є храмом Святого Духа, який живе у вас? І якщо у нас живе Святий Дух, то відповідно нами і має рухати Святий Дух до добра, до світла, до любові, до добрих і богоугодних учинків. І ось через призму Священного Писання ми читаємо, де акцент є на тому, хто вже зодягнений силою з висоти, хто живе у Дусі Святому, є три застереження, про які вчить нас Священне Писання. Перше – це не угашайте Святого Духа. Друге – це не засуджуйте Святого Духа. І третє – це не зневажайте Святого Духа. Дух Святий, третя іпостась Пресвятої Тройці, дуже чуйний. Дух Святий не буде перебувати там, де скверна. Дух Святий не буде перебувати там, де гріх. Дух Святий не буде перебувати там, де людина віддається похотям, пристрастям і гріховним звичкам, які є породженням Злого Духа. Святий Дух перебуває тільки в очищеному серці. І тому, коли ми промовляємо оцю молитву Царю Небесний, ми там промовляємо такі слова: «Очисти нас від усякої скверни», найперше кажемо, так? А потім «Прийди і вселися в нас». Очисти нас від усякої скверни, спаси, милосердний, душі наші. Тобто ми маємо розуміти, наскільки важливим є оце перебування у Святому Дусі. І ось що означає «не угашайте Святого Духа». Святий Дух побуджує людину, християнина, до тих чи інших богоугодних справ. Можливо, Дух Святий побуджує вас творити милостиню. І тут же ви противитеся цьому. Можливо, Дух Святий побуджує вас молитися.
А ви це угашаєте, я пізніше. Можливо, Дух Святий побуджує вас до покаяння. Дух Святий виявляє гріх. Дух Святий спонукує вас до якоїсь справи, яка необхідною є для спасіння вашої душі. І коли людина каже, та я не буду, я пізніше, я не зараз, я не готовий сьогодні, я дуже немічний, я дуже змучений, я хочу відпочити. І в такий спосіб угашається Дух Святий. Ми, напевно, не раз чули такий вислів: я не маю натхнення. Натхнення Святого Духа перебуває з тими, хто не угашає Духа Святого. Є багато людей, які дуже багато робили добрих справ і були під дією Святого Духа до часу, поки не угасили у собі оці натхнення. І це дуже небезпечно, коли людина угашає Святого Духа один раз, другий, третій, і згодом уже Дух Святий не побуджує людину до творення тих добрих справ, які людина, можливо, навіть раніше і робила. Не засмучуйте Святого Духа. Каже святой апостол Павло, не засмучуйте Святого Духа. Що означає засмучувати Святого Духа? Знаєте, є моменти в нашому житті, особливо в відносинах між батьками і дітьми, особливо в взаєминах із нашими рідними, коли поведінка, скажімо, дитини, не викликає гніву. Ми не можемо гніватися, але ми дуже засмучуємося, коли бачимо таку поведінку. Нерідко стається в житті, коли є речі, які просто засмучують нас. І ми кажемо, а чому так? Нерідко мені, ви знаєте, як священнику, приходиться так само засмучуватися, коли я не бачу плодів праці. І думаю, чому так? А тепер уявімо собі Дух Святий, який всюди є і все наповняє, який побуджує нас творити добро, який спонукує нас до якихось богоугодних вчинків, який спонукує нас до покаяння, до причастя. І ви знаєте, я був в одному храмі, де люди ніколи не приступають до сповіді і причастя. І я насмілився сказати цим людям такі слова: ви цим засмучуєте Духа Святого. Коли священник щораз виходить із чашею і каже: зі страхом Божим і вірою приступіте, Ніхто не приступав. Другої неділі: зі страхом Божим і вірою приступіте. Ніхто не приступав. І так цілий рік. Священник призиває: чаша з тілом і кров'ю Господньою. І мали би бути члени Церкви Христової об'єднані навколо чого? Навколо однієї чаші. Навколо того, коли люди приймають ці найсвятіші тайни і жертва Христова не є даремною. І я кажу, ви цим засмучуєте Духа Святого, коли ви не приступаєте до святого причастя. Ви знаєте, ще один був етап в житті всього нашого українського народу і всього суспільства, коли була спроба зупинити святу Євхаристію під час пандемії. І Святий Дух був засмучений сумнівами, невір'ям та брезгливістю великої кількості людей, які не насмілювалися приступити до святої чаші, а навіть і священники, які казали, щоб не приступати до сповіді і до святого причастя, цим дуже засмучували Духа Святого. І ось такі моменти, дорогі во Христі, коли ми в своєму повсякденному житті засмучуємо Духа Святого. Я не хочу робити якийсь акцент на комусь особисто, але я хочу звернути на це увагу, і хай кожен вас знає, що коли ми служимо Божественну літургію і немає жодної людини до причастя, то цим ми дуже засмучуємо Духа Святого. Коли ми не здатні відгукнутися на Його голос, коли ми відштовхуємо Його від себе в той час, коли Він нас спонукує до добра, до любові, до пізнання, цим ми засмучуємо Духа Святого. Яка місія Духа Святого? Він нас веде до Ісуса. Він нас веде до Голгофи. Він нас веде, щоб ми збагнули, що там відбулося на Голгофі. Він нас спонукує, щоб ми скористались цієї жертви Христа ради свого спасіння. І зневага, третє, це зневага Духа Святого. Це той гріх, який не прощається ні в цьому віці, ні в майбутньому.
Багато різних богословів бралися оповісти, а що це таке? Що є повною зневагою Духа Святого? Дехто стверджує, що зневагою Духа Святого є самогубство. Тобто це гріх, з якого людина вже не може розкаятися. І людина, яка зневажила храм Святого Духа, яким є тіло людини, навіки повергає себе до геєни та вічних мук. Але не тільки це. Зневагою Святого Духа є те, коли людина цілковито відкидає всі моменти, які пов'язані з її спасінням. Коли людина відкидає таїнства церкви, коли людина не признає таїнств покаяння і причастя, коли людина не потребує милості Божої, якщо вона про це публічно каже, і навіть якщо не каже, але відкидає ці благодатні дари, що дані їй для спасіння, в такий спосіб людина зневажає Духа Святого. Тому за будь-яких обставин є ще в Євангелії написані слова: хто скаже, що проти Святого Духа, не проститься йому цьому вік. Тобто йдеться про зневагу Святого Духа, йдеться про те, коли хто скаже, що проти Святого Духа. Біймося, дорогі во Христі, всяких анекдотів, всяких сміхотворств, що пов'язані із святинями, що пов'язані з Богом, що пов'язані з храмом Божим, що пов'язані з таїнствами церкви. Біймося, щоб з наших уст не вийшли слова зневаги Святого Духа. Бо після того ми вже можемо не молитися. Наші молитви почутими не будуть. Після того, що би ми доброго не робили, якщо ми наважимося своїми устами зневажити Духа Святого, то як ми тоді можемо закликати Духа Святого, щоб Він був керманичем нашого життя? Тому оці речі, дорогі во Христі, ми маємо про них розважати завжди, а особливо сьогодні, коли є один день у році церквою визначений, що зветься День Святого Духа.
Святий Дух – це животворча сила. Святий Дух рухає нами до добра. І Святий Дух необхідний є для кожного християнина. Тому молімося не просто молитву Цар Небесний, вивчену нами на пам'ять. Молімося і своїми словами: Святий Дух, керуй моїм життям. Святий Дух, я дуже потребую Твоєї допомоги. Святий Дух, я дуже потребую Твоїх дарів, бо знаю, що мудрість – це Твій дар, бо знаю, що розум – це Твій дар, бо знаю, що рада, побожність і інші – це все Твої дари. І я не можу обійтися без них у цьому житті, тому дуже потребую Твоїх дарів в своєму житті. Святий Дух, Тобі віддаю свій розум, волю, почуття, всі емоції, уста свої. Використовуй їх для слави Божої. Святий Дух, чини мене знаряддям Твоїм і керуй мною в цьому житті. Амінь. Слава Ісусу Христу!